Міні-Агро Чернівці, вітаємо вас. На прохання наших клієнтів показуємо вам, які джимни в нас є в наявності. Отже, у нас є джинма двісті сорок четверта реверсна. Це у нас двадцятичотирьохсильний трактор, трьохциліндровий, повнопривідний. Передня резина шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Трактор з реверсом. Наступна джинма у нас двісті сорок четверта проста. Це також двадцятичотирьохсильний трактор, трьохциліндровий, повнопривідний, вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу, резина передня шістнадцять і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Так, наступна джинма у нас чотириста четверта. Це у нас сорокасильний трактор, чотирьохциліндровий, повнопривідний. У них уже бокове розміщення ка пе, дводискове зчеплення, резина передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Також в цьому тракторі є примусова гідравліка. Ось такий бонус. Наступна джинма у нас п'ятсот четверта. Це п'ятдесятисильний трактор, чотирьохциліндровий, повнопривідний. В нього також є примусова гідравліка. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Ось такий тракторець. Ось такі панелі в них. М'яке плавуче сидіння. Ось такі примусова гідравліка. Усилені навіски. Ще у нас в наявності є джинма п'ятсот четверта з кабіною. Тут вона не представлена, але є такі. Джинма з кабіною коштує дев'ять дев'ятсот, повнопривідний, чотирьохциліндровий, п'ятдесятисильний трактор. Отже, приїжджайте, тестуйте, обирайте. Завжди в наявності великий вибір тракторів. Трактори всі двадцять четвертого року випуску та всі трактори гаражного зберігання. Отже, Міні-Агро Чернівці, чекаємо вас. Коломийська один А.